Вони вийшли на пішохідну вулицю Хмельницького в легких сукнях. Таким незвичним способом дівчата збирали кошти для військовослужбовців. Своїм дивним для цієї пори року виглядом хотіли нагадати містянам про важкі умови перебування солдат на передовій. Мені не холодно, солдатам на передовій холодно. З такими гаслами та плакатами десяток дівчат вийшли на головну пішохідну вулицю міста. Мета акції збір коштів для наших військових. Метою нашої акції є збір коштів на теплі речі для військових, які перебувають в зоні. Ато також своїм зовнішнім виглядом ми хочемо звернути увагу хмельничан на досить актуальну проблему нестачі теплого одягу для наших хлопців. І сьогодні ми плануємо зібрати певну суму коштів, щоб закупити теплу військову форму. Така незвична волонтерська акція на теренах нашої області проводиться вперше. Хоча інші регіони України дівчат в сукнях вже бачили. Ідея є досить новою. Дуже багато міст вже приєднались до цієї акції. Так як погода зараз відповідно коливається, на сході набагато холодніше, ніж у нас, і ми вирішили, що це буде актуально в Хмельницькому. На таку незвичну зимову картину люди реагують позитивно, кажуть, що такий екстремальний вихід дівчат це ще одна нагода нагадати всім хмельничанам про тих, хто їх захищає. Стінні обстріли, вибухи снарядів та ще й до того холодна погода робить перебування там ще важчим в рази. Це дуже допомагає, навірно, солдатам. Їм там не легко не то, що нам тут гуляти. Я вважаю, що це звичайно потрібно, тому що як би сказати, хто як не ми поможемо самі собі. Що багато таких людей, які от які не мають змогу там через ну, по інтернету там от переслати або. Ну просто не знають от такої в інформації. От коли підійдуть, і можуть дати. Дівчата кажуть, якщо така акція буде вдалою, буде проводитися і надалі. Кошти, які вдалось зібрати, волонтерки передадуть у восьмий полк спецпризначення.